У середу, двадцять шостого квітня, пізно ввечері росіяни завдали удару по Глухівській громаді. Близько двадцять другої години тридцяти хвилин керована авіаційна бомба розірвалась на околиці села Полошки.
Вже на, на фоні неба гриб, можна так сказати, що іменно вчора, двадцять шостого квітня, о двадцять другій сорок, чи навіть сорок один, е, пролунав, ну, як можна сказати, дуже великий такий зрив чи хлопок.
За словами старости села Андрія Авраменка, потужний вибух пролунав за кількасот метрів від його будинку.
Після чого я вискочив на вулицю з хати, бачив зарево, ну, біля моїх городів тут. Був такий вже на, на фоні неба гриб, можна так сказати, що іменно що від, від зриву все, ну це проходило буквально п'ятсот метрів від мого будинку.
Андрій Авраменко говорить, що бомба розірвалась у повітрі.
Почали їздити, шукати вчора так.
Вибухова хвиля вибила вікна у декількох домовладіннях.
Ну, ви бачите це місце, де воронки ми так і не знайшли. Ну, як військові кажуть, це <clears throat> керуюча авіабомба керуюча із крилами, з, двиго, із двигуном. Знайшли залишки крил вони, залишки двигуна, дуже багато осколків, та там по деревах воно посічене, все те саме. Но самої воронки, так, щоб у землю, її немає. Тобто її хоч збили цю ракету, хоч вона подорвалася як об дерева чи що, але факту на землі такого не виявлено нічого. По селу у нас значних руйнувань немає. У нас є пошкодження магазину двохетажного, це іменно вікна висипалися, то що там вікна здорові, два на три метри. Так само будинок культури, другий поверх пострадав. Там у нас було читальний зал, воно застекле, ну, іменно стекла все йде, не то, що там окно, а повністю рами стекол. Теж частково пострадало. Ну і у нас серед населення у когось там шибка, у когось там віконце десь там стареньке випало.
Житель Полошок Федір розповідає, що звук вибуху розбудив їх з дружиною.
Проснувся зразу. А кровать і окно. Я в окно, а там таке красне все. Ну, пожара не було, огня не було, там, ну, нічому гореть було. Це ж там птичник старий був.
За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, цієї ночі росіяни завдали удару по шістьох громадах Шосткинського району. Зокрема, в селі Чернацьке Середино-Будської громади керована авіаційна бомба влучила у ліцей.